Сашко, розкажи, будь ласка, про свою громадську діяльність і чому саме ти вирішив цим займатися, і нам буде дуже цікаво тебе послухати.
Е, вирішив займатися, то, то що щось в місті змінювати. Так само в соціумі бути, розвиватися, розвивати себе як особистість.
А ми, Сашко, знаємо, що в тебе були, виникали такі думки стосовно покинути громадську діяльність і більше сконцентруватись на саме спорті, але все ж таки ти вирішив не робити цього і прийняв рішення продовжувати активну громадську участь в житті територіальної громади. Чому саме ти прийняв таке рішення?
Бувають е, е, такі моменти в житті, е, що ну, хочеться опускати руки, нічого не хочеться. Але потім обдумаєш, типу, ну, сісти вдома, замкнутися і сидіти, нічого не це, це теж не вихід.
Сашко, от ти нам розказав історію по молодіжній раді, і оцей принцип не опускати руки, він фактично є вирішальним також і в спорті. І ти як паралімпійський спортсмен з бочі знаєш це не з теорії, а з практики. Скажи, будь ласка, як ти вирішив зайнятися саме цим видом спорту? Які в тебе досягнення і чому це важливо не лише для твого фізичного здоров'я, а й для ментального здоров'я?
Як вирішив? Взагалі, як історія, як я потрапив в бочу, <laughs> ну, це дуже цікава історія. Я, оце я сім років в бочі, а ще до цього я займався кролівництвом, і мене просто на, на ринку побачив мій тренер теперішній. І каже, ну, почав, що каже, о, такий вид спорту, туди-сюди. Ми штангу мені не, не особо підходить, допустимо, не всім. А от боча більш так підходить. І отак спочатку тут на місцевому рівні, обласному, потім на чемпіонат України почав, в Польщі був, дійшов до четвертого місця.
Сашко, дякую. Ми вже зрозуміли, що дійсно не опускати руки, попри всі труднощі, для тебе є життєвим девізом. І скажи, будь ласка, що саме тебе надихає, що саме дає, надає тобі сили, що саме тебе окриляє, який ресурс ти використовуєш для реалізації цього принципу на практиці? Тобто, іншими словами, як ти не опускаєш руки? Що тобі дає не опускати руки?
Попри всі труднощі.
Ну, в першу чергу, це підтримка близьких.
Так, так, дякую. Це, це насправді дуже важливо, коли близькі люди тебе підтримують. Ти знаєш, останнє буде питання до тебе. Що б ти хотів би донести до нашої сучасної української молоді? Який би посил хотів би транслювати?
Рухатися тільки вперед і не здаватися, не дивлячись ні на що.
Сашко, дуже дякуємо, тому що це надзвичайно сильні і потужні слова, особливо з твоїх вуст. І дійсно кожен повинен зрозуміти, що немає нічого нереального, потрібно ставити цілі і йти до них, рухатись тільки вперед. Дякуємо тобі, Сашко.
Дякую.